Однієї ночі одній відьмі в Україні було не до сну. Відьми взагалі мало сплять, ніч – то їхній час для чаклунства, думок і дій. Так от, тоді відьмі Дані Яровій придумався календар, та не звичайний, а чарівний, унікальний і неповторний. Віримо в Зе Се У, віримо в Україну. Сьогодні, сімнадцятого жовтня о дванадцятій годині стартував благодійний розіграш календаря «Наші герої». Триватиме він до двадцятого жовтня шістнадцятої години. Того ж дня учасники зможуть дізнатись результати та комусь все ж таки пощастить отримати чудовий сувенірний календар. Далі обираємо необхідний нам благодійний розіграш чотири нуль календар «Наші герої». Робите внесок і стаєте учасниками розіграшу. Благодійний внесок становить сто гривень. Чим більше внесків, тим більше шансів. Календар унікальний тим, що його героями стали дванадцять військових, сім героїв України, три лицарі орденів Богдана Хмельницького. Орденоносці та військові відзначені іншими державними нагородами. В календарі є представники всіх родів і військ, які входять до складу Зе Се У. І важлива деталь – календарі, які будуть розігруватись під час благодійного розіграшу, підписані всіма учасниками проєкту. А найголовніше те, що обкладинка підписана головнокомандуючим Зе Се У Валерієм Залужним. У комплекті до кожного календаря ще будуть короткі нариси про наших героїв. Всі кошти, отримані в результаті проведення благодійного розіграшу, підуть на потреби Зе Се У.